Анна Кондра має шестирічного пса Гаджо та трирічного кота Мару. Вони обоє донори крові. За словами жінки, тільки її тварини здавали кров іншим собакам та котам близько ста разів за п'ять років.
Були і цуценята, були і дорослі тварини, були і суки, які народжували, в яких була незгортаємість крові, то туди. Були випадки, коли привозили тварини з зони бойових дій, ми також надавали донорів для того, щоб можна було надати повноцінну допомогу даним тваринкам.
База донорів для котів та собак діє у Полтаві з дві тисячі вісімнадцятого року, та минулоріч не функціонувала. Це через те, що п'ятдесят тварин, які були в базі, більше не підпадають під категорії донорів, розповіла Анна Кондра. Нині їх залишилося чотири, тому оголосили про новий набір тварин.
Оскільки нема поновлення в базі, то база майже не функціонувала. Проте все одно тварини і весь цей час продовжували надавати допомогу іншим тваринам.
Переливання крові частіше потребують собаки, коти рідше, розповідає ветеринарний лікар Павло Карпець.
Можна так, скажімо так, розставити пріоритети і взагалі випадки, коли необхідна гемотрансфузія. Це паразитарні якісь захворювання, класичні випадки, якщо можна так сказати, при політравмах, тобто це травматичні ампутації кінцівок, рани, покуси від інших тварин. Особливо під час повномасштабної війни ми зіштовхуємося з ситуацією, коли, наприклад, службова вівчарка втратила кінцівку і хоч їй надала досить непогану первинну допомогу, але коли вона потрапила до нас в клініку, то ми вимушені були переливати їй кров.
За словами Павла Карпця, для самого донора така процедура не шкідлива. Відновлюється тварина не більше двох тижнів. За цей час необхідно обмежити фізичні навантаження.
У нас кожного місяця є потреба в донорах і у нас є пацієнти, яким необхідно переливання, але як і в будь-якій медицині, це буває все дуже індивідуально, в тому плані, що якийсь місяць це може бути там десять-п'ятнадцять пацієнтів, якийсь місяць це може бути лише один пацієнт. Зазвичай в більшості все ж таки це сезон весна та восени, коли е, збільшується кількість саме кліщової е, інфекції.
За словами ветеринарного лікаря, донором може стати здорова собака вагою більше десяти кілограмів, а кіт – більше трьох. Тварини мають бути вакциновані, не мати вірусних захворювань, не вагітні. За словами Павла Карпця, у холодильнику завжди є запас крові.
Досить непогане становище стосовно волонтерських організацій та окремих волонтерів, які завжди допомагають з проблемою нехватки донорів.
Протягом грудня дві тисячі двадцять четвертого до Анни Кондри як засновниці бази звернулися власники чотирьох собак та десяти котів. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.